У сучасному ритмі життя нам здається, що ми можемо і маємо встигнути все, досягти успіхів у професії, створити і підтримувати якісні стосунки, піклуватися про дітей, організовувати щоденний побут тощо. І зовсім не думаємо, як такий ритм життя впливає на наше здоров'я. Поки не стане боляче, звісно, і наше тіло саме не зверне на себе увагу. Але насправді, поки ми не усвідомимо, чим для нас є наше здоров'я сьогодні і який наш персональний баланс у цій сфері, всі знання, які дійсно зараз несуться звідусіль, не принесуть ніякої користі. Здоров'я – це фундамент для якісного життя, це те, завдяки чому ми можемо фізично рухатися, існувати емоційно і бути присутніми у цьому світі кожен день. Тому сьогодні пропоную поговорити про те, чому і як потрібно дбати про себе не тоді, коли вже пізно, а щодня. Вітаю, мене звати Марія Сташук, і я коуч в сфері Wellness and Health. Я допомагаю жінкам розкривати себе через зміну мислення, щоб турбота про себе стала стилем життя, а не списком ваших зобов'язань. Окрім професійної акредитації в коучингу і додаткових знань, я жінка, яка на власному досвіді знає і практикує здоровий спосіб життя і розуміє всі бенефіти, які можна отримати від нього. Я мама трьох дітей і, як ви розумієте, тричі проходила вагітність, пологи і відновлення після цього непростого процесу. Моя вага стабільна все моє життя і коливається приблизно плюс-мінус 2 кілограми. В мене вже вшита програма здорового харчування. Мої тренування різноманітні та регулярні, але так було не завжди, тому я знаю і розумію, яка праця за цим стоїть. Ще я постійно оновлюю свої знання в нейробіології, слідкую за тенденціями в здоровому харчуванні і практикую mindfulness. І ще я точно знаю, що справжні зміни починаються не з дієти чи чарівних ліків, а з мислення, усвідомленості, дисципліни та турботи про себе. Я на власному досвіді переконую, що тільки розуміння моїх цінностей в цій сфері, чітких цілей, плану, дисципліни дають мені той результат, який я маю сьогодні. Що ж таке здоровий спосіб життя насправді? Це не ціль, це процес. Здоровий спосіб життя, на мою думку, це коли людина безперервно турбується про себе, про своє тіло, розум і емоції, обираючи здорове харчування, Рухаючись, слідкуючи за своїм режимом сну, дбає про своє емоційне, ментальне здоров'я, відчуває контакти з собою і розуміє свої потреби. Це спосіб жити так, щоб почуватися добре і відчувати себе здоровою. Звучить класно, правда? Так чому ж ми відкладаємо своє здоров'я на потім, коли стільки чуємо і знаємо про це? Нас не вчили слухати себе, лише терпіти. Нас не вчили ставити себе на перше місце. Спочатку інші. Часто турбота про себе асоціюється з егоїзмом. Але якщо подумати, коли ти виснажена, як ти можеш турбуватися і любити інших? Це як в літаку, пам'ятаєте? Спочатку одягніть кисневу маску на себе, а потім на дитину. Дослідження показують, що 7 з 10 людей відкладають турботу про своє здоров'я. За опитуваннями Американської асоціації психологів, 31% дорослих зізнаються, що уникають візитів до лікаря, навіть знаючи про свої симптоми. Більше 60% людей планують почати здоровий спосіб життя з понеділка, але так і не починають. Це називають ефектом відкладеного старту, який часто тягнеться роками. Водночас 75% хронічних захворювань можна було б попередити, звернувши увагу на свій спосіб життя – харчування, активність, сон і стрес. Згідно світової статистики сьогодні, потенційні наслідки такого ставлення до свого здоров'я є наступними. Фізична бездіяльність є четвертим за значенням фактором смертності у світі. Недосипання менше 6 годин на добу підвищує ризик серцевих захворювань на 48% і діабету на 30%. Неправильне харчування стає наслідком смертей 11 мільйонів людей, уявіть собі. Надмірне споживання солі, цукру, оброблених продуктів збільшує ризик таких захворювань, як ожиріння, гіпертонія та раку. Відсутність контакту із собою, емоційна відстороненість і постійне ігнорування внутрішніх потреб призводить до вигорання, тривожності і навіть психосоматичних розладів. Уявіть, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, одна з трьох людей в світі відчуває високий рівень стресу, який напряму впливає на імунну систему та якість нашого життя. Висновок: наше тіло подає сигнали. Ігнорувати їх – це вкладатися в майбутні хвороби.
З чого ж почати впроваджувати здоровий спосіб життя та ще й з задоволенням? Перше, потрібно дійсно визнати, що у вас є проблема і є бажання вирішити цю проблему. Так, є декілька зайвих кілограмів. Так, моє харчування не ідеальне. Так, я розумію, що потрібно тренуватися, але я ненавиджу зал. Але при цьому я дуже хочу спробувати і розумію, навіщо це мені потрібно. Поставте собі реалістичні цілі. Почніть із маленьких кроків і святкуйте кожну маленьку перемогу. Досягнення маленьких цілей мотивує і дає відчуття задоволення. Залучайте до свого здорового способу життя родину і друзів. Робіть фізичні вправи разом, гуляйте разом. Це не тільки корисно, а ще й весело. Спільні активності зміцнюють соціальні зв'язки і приносять вам радість. Практикуйте усвідомленість. Намагайтеся бути в моменті і насолоджуватися тим, що ви робите. Коли гуляєте на природі, коли готуєте для себе корисну їжу, коли дбаєте про своє здоров'я будь-яким чином. Дякуйте за це собі і помічайте це. Сприймайте процес як пригоду. Знаєте, змінивши наш фокус з необхідності на те, що це гра і це цікаво, значно поліпшить наші результати. Займайтеся із задоволенням, обирайте собі те, що вам подобається, освоюйте нові місця і нові активності. Експериментуйте з їжею, змініть відношення до їжі. Не як до складного процесу білків, жирів, вуглеводів, а як до захоплюючої пригоди дослідження своїх смакових уподобань. Ну і не намагайтеся змінити все і одразу. Почніть з однієї сфери. І коли вам стане легше, і ви будете бачити результати, відчувати впевненість, підключайте дії в інших сферах здорового способу життя. Як же змінюється наше життя, коли з'являється турбота про здоров'я? Головний результат – це енергія, яка у вас з'являється, а вона, в свою чергу, впливає на результати у всіх інших сферах вашого життя. Як результат, зростає продуктивність, креативність, мотивація, задоволеність, приходять гроші, любов, розвиток, все налагоджується в житті. Відновлюється зв'язок із тілом і вашим внутрішнім я. І ви починаєте відчувати контроль над своїм життям і розуміти, що ви впливаєте на нього кожен день. А тепер про те, як же працює коучинг у сфері нашого здоров'я. Якщо у нас немає розуміння нашої мети та її цінності, повірте, ми ніколи нічого не змінимо. Коучинг допомагає сформувати правильно для вас ціль, зрозуміти її цінність та вплив на всі інші сфери вашого життя.
Зрозуміти необхідні ресурси, які у вас є на сьогодні, і створити той план дій, який допоможе вам досягнути ваших цілей. Я не даю готових схем. Ми разом шукаємо і створюємо те, що підійде саме тобі. Коучинг – це простір, де ти вчишся чути себе і приймати власні рішення. Це робота з основами для твоїх дій, цінностями, переконаннями, обмеженнями, досвідом і ресурсами. І в результаті регулярної роботи поступові зміни без тиску, але з глибоким ефектом. Якщо ти хочеш гарно виглядати, кайфувати від свого тіла, почувати себе енергійною і активною, ввести спорт у своє життя, змінити своє харчування на здорове, почуватися енергійною і ресурсною, відчувати гармонію у всіх сферах свого життя, впевнено йти до свого нового лайфстайлу, то коучинг однозначно для тебе. Як коуч я допоможу тобі визначити твої головні пріоритети у сфері здоров'я, правильно сформувати відповідні цілі, створити персональний план їх досягнення та пройти цей шлях мотивовано і стабільно. Я можу дуже багато розповідати на тему здоров'я, бо дійсно дуже люблю її і хочу, щоб ми, люди, вчилися дбати про своє здоров'я щодня, але докладніше на персональній зустрічі зі мною, з твоїм запитом і твоїми життєвими обставинами. Отже, якщо ти хочеш створити власний шлях до здоров'я, записуйся на ознайомчу коуч-сесію зі мною, написавши мені в Інстаграм. Запрошую тебе підписатися на мій канал. Це розвиваючий цікавий жіночий простір про турботу про себе, про своє тіло, про свою енергію, про сучасні дослідження і тенденції в здоровому харчуванні, про те, що допоможе рухатися правильно в обраному напрямку, про наше мислення як основу для щасливого життя. І не забувай, твоє здоров'я – це твоя опора. Почни з малого, але вже сьогодні. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі у нових відео.